РОЗРАХУНОК МАТРИЦІ ПАСАЖИРСЬКИХ КОРЕСПОНДЕНЦІЙ ГРАВІТАЦІЙНИМ МЕТОДОМ. Гравітаційний метод, він дуже широко знайшов поширення для вирішення питання знаходження кореспонденції. Що таке кореспонденція? Це кількість пасажирів, які їдуть з одного транспортного району до іншого. Тобто сама назва, ну, це певний обсяг перевезень, але є точка відправлення і точка прибуття, да, і ми знаємо, що це кореспонденція. І гравітаційний метод, він базується на тому, що ми враховуємо тяжіння між транспортними районами, і сама модель трішечки схожа на закон всемирного тяжіння. Ще Ньютон його <laughs> відкрив, і що два тіла притягуються одне до одного відповідно до їх маси і обратно пропорційно відстані, ну там квадрату відстані. І ну, це зрозуміло, що транспортний район, і чим ближче знаходиться транспортний район, тим більша кількість пасажирів може до нього їхати, да, там обирають місце роботи чи там з якимись культурно-побутовими цілями. І, звісно, чим більше ємності районів, чим більше людей виїжджають і чим більше людей приїжджають, да, в транспортний район, знов-таки кореспонденція буде більше. І ця модель, вона в, ці, в практичній роботі і в курсовій ми вирішуємо по часу поїздки, може вирішуватися по відстані, по вартості поїздки, чи якийсь там комплексний показник, який ще враховує транспортну втому. Ну, чекаємо, поки у нас щось у Zoom, воно не дуже швидко переключається. І... Так, і спочатку, які у нас завдання? Перше – це коригування моделі транспортної мережі згідно варіанту. Ну, в курсовій роботі початок – це ви знов-таки коригуєте свої дані. Потім визначається матриця найкоротших відстаней між транспортними районами, розраховується час поїздки, знаходяться ємності районів за відправленням. Щось у нас Денис все пригає, пригає, я його підключаю, він не може підключитися. Знаходяться ємності транспортних районів за відправленням і прибуттям, знаходиться матриця кореспонденцій, і потім у нас ми знаходимо цю погрішність і проводимо перерахунок матриці кореспонденції. Як же ж ми обираємо вихідну інформацію?
Висне тільки так. Так. Дивіться, у вас у всіх є модель транспортної мережі. У нас перший, третій, восьмий і сьомий район – це транспортні райони, які мають ємності по відправленню і по прибуттю. А другий, четвертий, п'ятий, шостий – це просто транспортні вузли, через які проходить транзитом рух транспортних засобів, ну і відповідно пасажирів. І перше, що ми робимо, це ми з вами дивимося в методичних вказівках. Це номер варіанту по передостанній цифрі залікової книжки, які ділянки у вас закриті для руху транспорту. Я приводжу приклад для варіанту нуль нуль. Тобто ви бачите, що для нульового варіанту один два закрита і шість сім закрита. І просто про ці ділянки ви наче забуваєте, а для інших ділянок ви малюєте, ви можете просто не малювати ці зв'язки. На інших зв'язках ви представляєте відстані. Згідно свого варіанту, це вже по останній цифрі залікової книжки. І получаєте отакий граф моделі транспортної мережі. То, що ми з вами розбирали в курсовій роботі, це у вас вже завершення вашого другого розділу, да? Тобто, знов-таки ви мали вже отримати модель транспортної мережі, замірити відстань по схемі, помножити на масштаб і знайти, відповідно, відстані вже в кілометрах для своєї моделі. І то, те, що зараз я вам буду пояснювати, це практична робота, вона дуже добре корелюється з курсовою роботою. Що ми робимо далі? Нам треба побудувати матрицю найкоротших відстаней. Ви бачите, да, вже у мене модель без ділянок один, два і шість, сім. І як же ж знаходити модель? Ну, відповідно, у мене матриця чотири на чотири, якщо чотири пункти. І головна діагональ, тут нульові значення для відстані. Треба знайти, по порядку знаходимо. Для знаходження найкоротших відстаней по моделях є ряд методів з теорії дослідження операцій. У вас ще цієї дисципліни не було. Ну, на невеликих масивах можна знаходити найкоротший, найкоротшу відстань просто за допомогою таких логічних заходів. Тобто ви бачите, Спочатку от із першого в третій район треба доїхати. От перший, ось третій. Ну, звісно, що так от буде далеко. Бачимо, що в цьому випадку, коли ділянка один два закрита, починаємо їхати через п'ятий район. Вже півтора кілометра проїхали. Потім ви просто дивитесь, можна поїхати через другий, можна поїхати через третій. Якщо ви поїдете через другий, відстань буде один один плюс два і вісім, три і дев'ять. Якщо ви поїдете через шостий, один і сім плюс один і шість – це три і три. Ну, три і три менше, ніж три і дев'ять. Тому проставляємо три і дев'ять плюс один і п'ять – це чотири і вісім. Зрозуміло? Ну і відповідно ви заповнюєте інші райони. В цьому випадку матриця у нас буде симетрична. У вас відстань від першого до третього така ж, як відстань від третього до першого. На реальній транспортній мережі міст це буває не зовсім, не завжди, тому що є вже у нас обмеження по дорожнього руху, у нас є вулиці закриті, є вулиці з одностороннім рухом, да, і так далі. Тобто, якщо ви візьмете реальне місто, там у вас в прямому і зворотньому напрямку відстані можуть трішечки відрізнятися. Але це у нас навчальна задача, і ми просто приймаємо, що вона у нас симетрична, вам достатньо для верхньої такого трикутника знайти всі відстані, а потім ви просто їх відображаєте і отримуєте матрицю найкоротших відстаней. Так, як це робити, зрозуміло? Хтось там, включіть мікрофон і скажіть. Ну, наче це не дуже складно. Щось тиша. Ви мене чуєте?
Да, все понятно.
Понятно? Дуже добре.
Да, вроде понятно.
Так, наступне. У нас по вихідних даних дано, знов-таки, це для нульового варіанту, кількість мешканців ось в транспортних районах, кількість робочих місць і площа транспортних районів. Відповідно, ну, в вашій курсовій роботі, знов-таки, ці дані дані, ну, тільки для е, десяти районів. І наступне, що нам треба зробити, це розрахувати матрицю часу поїздки між транспортними районами, а потім визначаємо матрицю коефіцієнтів тяжіння між транспортними районами. Час поїздки складається, ну, от можете зразу себе уявити. Ви вранці, вам треба їхати на роботу. Так, Черненко до нас приєднується.
Ви виходите і вам треба дойти до зупинки. Тобто є час підходу. Потім є час очікування транспортного засобу. Да? Інколи ви, у вас, скажімо, з-під носу йшов ваш автобус чи тролейбус, а інколи ви тільки підійшли, він підійшов. Ну, а в загальному плані ми там певну кількість хвилин чекаємо, поки під'їде маршрутний транспортний засіб. Після цього є час сполучення. Тобто це вже...
А що так вообще?
А? Ви щось питаєте?
Ні,
Ні? Просто так, якийсь коментар. Час сполучення – це час, скільки їде транспортний засіб. Ну, знов таки, щоб ви розуміли, у транспортного засобу є таке поняття, як технічна швидкість. Да? Це швидкість, яка обмежується лише організацією дорожнього руху. Тобто, коли автомобіль їде по дорозі, він може зупинятися чи на регульованих перехрестях, чи якщо є перетин там з головною дорогою. І коли автомобіль, ну, в містах у нас дозволена швидкість п'ятдесят кілометрів на годину, можуть бути вулиці з обмеженням швидкості руху, але реальної швидкості в містах менше, ніж п'ятдесят кілометрів. Така розрахункова стандартна швидкість десь двадцять п'ять кілометрів на годину, по великих магістралях може там бути тридцять або навіть більше. Проводились дослідження на Сумській в місті Харкові, там швидкості десь вісімнадцять-дев'ятнадцять кілометрів на годину, бо дуже і є скупчення автомобілів, і дуже багато світофорів і пішохідних переходів. Ну, це я вам просто ще й даю інформацію, щоб ви розуміли. А коли йде маршрутний автобус, є у нього технічна швидкість, якою він їде, да? Ну, десь там, скажімо, в середньому двадцять п'ять кілометрів на годину, але він ще зупиняється на зупинках для того, щоб пасажири сідали та виходили з транспортного засобу. І це у нас вже регулюється швидкістю сполучення. Тобто маршрутний транспортний засіб, він їде більш, ну, не так швидко, як просто, ну, як таксі, чи особистий автомобіль, чи автобус там службовий, який просто від точки А до точки Б доставляє своїх робітників. І зараз ми з вами розберемося, як же ж це все розрахувати. Так, спочатку у нас що? Час підходу. І час підходу залежить, так, ну, Час підходу вона, вона залежить від площі транспортного району. Тобто, чим більше транспортний район, да, тим довше буде відстань підходу. І спочатку оце формула, ми в кожному транспортному районі приймаємо, що час підходу до зупинки, да, до, до центру транспортного району, умовно, чи час відходу, вони рівні між собою. Там, в першому, в третьому, в сьомому, восьмому районі час підходу і час відходу вони будуть однакові. І оцей корінь площі на пі – це, в принципі, відстань підходу. Ви її ділите на швидкість пішохода. Ага, тут у мене просто помилка, я вибачаюсь, розрахунок вірний, швидкість пішоходу п'ять кілометрів на годину, бо швидко робила. <laughs> Вот. Помножаємо на, на шістдесят, щоб отримати хвилини. Зразу собі тут не двадцять, тут п'ять буде. І у нас по вихідним даним просто в третьому і в сьомому районі однакові цифри, бо там однакові площі. Ну, у вас знов таки може таке получитися. Це час підходу-відходу по транспортних районах. Наступне, що ми розраховуємо, це час чекання. От час чекання залежить від інтервалу руху маршрутного транспорту. Чим більше інтервал, тим більше чекання. Що таке інтервал? Інтервал – це проміжок часу між прибуттям там, першого і другого або там, послідуючого транспортного засобу. Ми з вами приймаємо, що мінімальний інтервал дві хвилини – це для того транспортного району, в якому у нас найбільша кількість мешканців. А для транспортного району з мінімальною кількістю мешканців приймається десять хвилин. Максимальний інтервал для, для того району. У вас чотири транспортних райони, треба знайти мінімальний і максимальний, і їм ви зразу можете призначити значення інтервалу дві чи десять хвилин, а ті, що посередині, вони знаходяться значення інтервалів за допомогою лінійної інтерполяції. І ви можете бачити отаку формулу, завжди студенти лякаються, але це зовсім не страшно, зараз я поясню, як це все розрахувати. Тобто, дивіться, у вас, ну, по моєму прикладу, мінімальна чисельність мешканців в третьому районі, в першому районі три тисячі в першому районі, а максимальна кількість мешканців сорок три тисячі в третьому районі. Тобто можна написати, що для першого інтервал руху десять хвилин, для третього дві хвилини. І треба розрахувати для сьомого і для восьмого районів. Формула. Інтервал максимальний десять хвилин.
Ен І Т – це кількість мешканців саме в сьомому районі, двадцять три тисячі. Відіймаємо кількість мешканців в мінімальному три тисячі, і це різниця між максимальним і мінімальним, сорок три мінус три. І потім і максимум десять мінус і мінімум, інтервал мінімальний дві хвилини. Отримали шість хвилин. Ну, таким же ж чином, тільки замість двадцяти трьох підставляємо двадцять вісім, розраховуємо інтервал для восьмого району і отримуємо п'ять хвилин. І, відповідно, час чекання, інтервал треба поділити на два, і ми отримаємо для першого п'ять хвилин, для третього одну хвилину, для сьомого три хвилини, для восьмого дві з половиною хвилини. Так, питаю, все зрозуміло, чи може щось треба повторити? Може, я занадто швидко все пояснюю. Голос подайте.
Понятно все.
Понятно? Це дуже добре. Так, ну наступний час сполучення. Я вам вже, поки там е, був певний слайд, вже розповіла, що ж таке швидкість сполучення. Швидкість сполучення враховує е, технічну швидкість руху по маршруту з остановкою на проміжних зупинках. І ми з вами приймаємо швидкість сполучення двадцять кілометрів на годину. І, відповідно, у вас вже є матриця найкоротших відстаней, формула відстань поділити на швидкість шістдесят, це ми приводимо, щоб воно у нас було не в годинах, а в хвилинах. І, відповідно, бачимо для од, з першого в третій чотири і вісім кілометра поділити на двадцять, помножити на шістдесят, чотирнадцять і чотири хвилини. І таким же ж чином розраховуємо для інших відстаней. І отримуємо матрицю часу сполучення. Ця матриця, вона знов-таки у нас симетрична, да, тому що скільки з першого в третій їдемо, стільки ж з третього в перший їдемо, і по інших районах також. Так. І, відповідно, ми з вами можемо вже розраховувати час поїздки, бо вже всі складові є. Тут треба розбиратися для того, щоб побудувати матрицю часу поїздки, звідки, куди ви їдете. От, наприклад, якщо ви їдете з першого до третього, час підходу буде в першому районі, тобто пасажир живе в першому районі і час підходу в першому районі. Потім він приходить на зупинку і чекає знов-таки в першому районі, час чекання першого району. Потім час сполучення з першого до третього, він вже приїхав до третього району і час відходу буде в третьому районі.
Тобто приклад розрахунку, ну, з попередніх значень, от отримали двадцять чотири і тридцять хвилин. Відповідно, ви можете побачити. А, і в самому транспортному районі ми приймаємо, в, у нас в, в межах транспортного району люди теж працюють, теж переміщуються, але вони не використовують громадський транспорт. А все ж таки, ну, часто, ну, тут термін вже не поїздки, а пересування. Да? Є такий термін, що пересування, як пересування можна, можуть реалізовуватися пішки, за допомогою транспорту і так далі. Е, вот. І ви вже не нулі, а по діагоналі проставляєте час підходу в певному районі, а час поїздки розраховуєте для всіх зв'язків. І ви вже можете побачити, що з першого в третій вийшло, що два і чотири, а третій район, він же ж у нас з меншим інтервалом руху, там час очікування, чекання буде менше, і та в третьому районі, коли ви їдете з третього в перший, вже час поїздки буде на чотири хвилини менше. І матриця часу поїздки, вона вже у нас несиметрична, тому що у нас різні значення часу підходу і часу відходу, часу чекання по транспортних районах, ну, часу сполучення, ну, все це можна розрахувати. Так, це зрозуміло? Молчання – знак согласия. Вважаю, що зрозуміло. Так, і коефіцієнти тяжіння – це у нас час поїздки в мінус першої ступеню, тобто одиниця поділити на час поїздки. І ви робите перерахунок і отримаєте коефіцієнти тяжіння. Тут просто показано одиниця на двадцять чотири і три, коефіцієнт тяжіння для зв'язку один три, нуль, нуль чотириста дванадцять десятитисячних. Що ми робимо далі? У нас з вами є кількість мешканців і кількість робочих місць по транспортних районах. Ми з вами розрахунок робимо в ранковий час пік, коли люди їдуть на роботу. І вважається, що на роботу приїжджають, знов таки, у нас різні установи можуть починати роботу в різний час. Крім того, не всі робочі місця можуть бути заповнені, хтось в відпустці, хтось захворів. Тобто це нормальна ситуація. В транспортному районі є певна кількість робочих місць, але в час пік їдуть не всі люди на ці робочі місця, а десь вісімдесят процентів.
Тому спочатку ми робимо перерахунок, це ємності районів за прибуття. Ми кількість робочих місць помножаємо на нуль цілих вісім десятих і ми отримуємо, скільки ж людей будуть прибувати в транспортний район. Це перший етап. Ну і відповідно, от за моїм прикладом вийшло, що двадцять дев'ять і шість десятих тисяч осіб будуть прибувати. Відповідно, ця ж кількість людей, вона буде виїжджати з інших транспортних районів. Тобто ми проводимо таке як коригування, да? Просто знаходимо коефіцієнт ваговий, кількість мешканців по моєму варіанті в місті дев'яносто сім тисяч, а їхати на роботу зранку будуть двадцять дев'ять тисяч шістсот. Коригуємо, ви бачите приклад, да? В першому районі живе три тисячі, двадцять дев'ять і шість ділимо на дев'яносто сім і отримуємо, скільки людей буде їхати. Ну, у вас тут виходить, що у нас, що ти таке написала, ну, дев'ятсот п'ятнадцять людей буде їхати. По, з третього району, звісно, тринадцять тисяч сто двадцять два, там багато людей живе і так далі. Розрахували. Тобто це вже ми отримали ємності транспортних районів по відправленню і прибуттю. І коли у нас є матриця коефіцієнтів тяжіння, ми знаємо кількість людей, які виїжджають з транспортного району, це відправлення, і кількість людей, які приїжджають в транспортний район, це прибуття, ємності по прибуттю, ми можемо розраховувати матрицю кореспонденції. Якщо ви подивитесь в методичці, там, ну, в принципі, формула така досить складненька. Для розрахунку, для того, щоб полегшити розрахунок матриці кореспонденції, спочатку будується так звана проміжна матриця Z. Це просто допомога для розрахунку, щоб було легше, легше рахувати. <clears throat> Допоміжна матриця Z – це е, коефіцієнт тяжіння помножений на коефіцієнт е, коригування койота, який ми спочатку приймаємо, що він дорівнює одиниці. І потім помножити на ємність по прибуттю. От я вже проставила ємності по прибуттю, і давайте подивимось, як же ж воно розраховується. Є у нас коефіцієнти тяжіння, матриця коефіцієнтів тяжіння з попередніх розрахунків, є ємності районів по прибуттю.
Тобто із першого в перше, що ми беремо? Ми беремо D і T перше перше, от нуль тридцять вісім дев'яносто п'ять, помножаємо на коефіцієнт, який дорівнює одиниці, і потім помножаємо на прибуття в перший район чотири тисячі вісімсот. І отримуємо Z, отримуємо Z один вісімдесят шість дев'яносто п'ять. Ну, відповідно, якщо ми рахуємо Z для інших зв'язків, помножаємо відповідно, якщо там із першого в третє, вже беремо коефіцієнт тяжіння з першого в третій і помножаємо на ємність прибуття в третій район дванадцять тисяч вісімсот. Коефіцієнт знов таки одиниця. І отримуємо вже значення інше. І отримуємо таку проміжну матрицю Z. Коли у нас є проміжна матриця Z, ми можемо вже розраховувати матрицю кореспонденції. Кожна кореспонденція між там, ітим і йотим районом по зв'язку – це кількість відправлень помножити на Z відповідне і йота і поділити на суму по стовпчиках. Тобто є у вас проміжна матриця Z, ви сумуєте всі значення, отримуєте суму по строці. І якщо ви хочете розрахувати кореспонденцію з першого в перший, ви берете у нас кількість відправлень дев'ятсот п'ятдесят людей, нуль дев'яносто п'ять тисяч, помножаєте на відповідне Z, це один вісімдесят шість дев'яносто п'ять, і е, ділите на суму по строці, саме по перше три одинадцять дев'яносто, і отримаєте кореспонденцію. Ну, це в тисячі, п'ятсот сорок дев'ять людей. Так.